Влад тільки що давай відстрілювати зацеп, а тут, оказується, не зовсім той зацеп вже. А це щось хороше, такий тичок був нереально сильний.
Так був. Ну це сом.
Це сом. Це моя риба.
На 4 посади.
<laughs> Садок? Оговорочка по Фрейду, я чувствую, хороший залік. Доброго ранку всім, друзі, на зв'язку Вінницький рибак. Сьогодні рибачимо в місті Вінниця на Бугу. Зібрали комплекти, збираємо лодку і будемо плавати. Все це приблизно виглядає підготовочка отак от. Владик зараз розпаковує лодку
Добрий ранок.
і будемо качати і плавати. Сьогодні плаваємо, до речі, з ехолотом. Отакий він виглядає. Скільки такі коштує десь, Владик?
Ну, я його по акції брав за 14. Без знижки він вроді 18.
14 тисяч і риба вся ваша. Зараз я покажу на що.
Ну це ще на самом деле такий, типа, не супер наворочений, простенький.
<laughs> Зараз покажу вам, на що Владик, в принципі, ловить рибу. Можна таке секрети ці розкривати, ні?
Там можна чи ні? Все рівно мало хто буде на таке ловити, бо вони не вірять в ці приманки.
<laughs> Просто подивіться на цих карасів. <laughs> Останнього судака, наскільки на двушку, да, взяв десь?
2400.
2400 на отаку от тюльку. Це скільки? 6,5 чи 7?
6,5 дюймів Easy Shiner.
6,5 дюймів Easy Shiner. Хоча, казалось би, це маленька тюлька там, яка плаває в воді, но мало хто на таке ловить. Я, в принципі, поки що теж, ну не то, що не вірю, я бачив, що ловили дійсно, но якось це просто тяжко, в принципі, повірити морально, що... <laughs>
Тобі важко буде першу, другу, третю рибалку, поки ти не получиш покльовку на цю штуку. Як тільки ти получаєш першу покльовку, в тебе все, тебе загорається сразу азарт. Типу поняти, а що ж це клювало? Бо в основному багато холостих на ці приманки, якщо типу неправильно оснащати.
Ну. А це що таке взагалі, оце? Зелененьке?
Ну, це від флагмана якась темка. Це FET 5,8.
Лагман.
Є Ізік п'ятерка ще. Десь був. А от Ізік п'ятерка ще є.
Це, звісно, жесть. <laughs>
Трошки поменше. Таке.
Я поки що не то, що не вірю, але буду пробувати хоча б з четверки починати. Взяв зі свінгіпака четвертого в кислоті. Будемо пробувати, що тут ще сказати. Треба щось цікаве робити, бо ловиш на ті 2-3 дюйма, вже задовбався мелоч тягати. Зараз будемо нормальних судаків, надіюсь, ловити. Тому приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і на Влада також підписуйтесь, лінк я лишу знизу.
Так, от і перша риба.
У Влада є перша рибка. Зараз будемо дивитися, що це. Ну, щось непогане, судячи з усього.
А підсак, може розкладаєш?
Підсак, да? Оп, <laughs> можна взагалі? Було б непогано. Єсть.
От і перша рибка.
Так, у Влада судачела якесь. Хороший? Судячи.
Таке щось.
О, ну пойдет.
Пойдет, пойдет.
Килушечка, да?
Чи нас? Ну, до кіла такий, да.
Ой, так. Есть.
Бомба.
Перший розмочили.
Перший розмочили. О, ребята, от і перший судачок. Такий в районі кіла. На першій постановці, без покльовки взяв. На 2,5 дюйма імун. Я кидав тут до цього 4 дюйма, покльовок не було, поставив 2,5 і от підсів отакий судачок. Бомба. Будемо рибачити далі, це тільки перша точка. Того багато не говоримо і ловимо далі. От диви, як напижився.
Владик сьогодні роздає. І всі підсідають, да, без покльовок.
Да.
Такий от судачок.
Мелочь.
Ну, все одно прикольно. Ну, але да, без покльовки, навіть не підсікаєш.
Все без покльовки, да. Все без покльовки. Стоїть на точці, але постійно знімає. Дати тобі приманочку?
А?
Дати тобі приманочку?
Сейчас візьму. <laughs> Так, ми зараз будемо приїжджати на наступну точку. Влад розпаковує ехолотик. Зараз побачите, як він, в принципі, працює, як показує і що по чому. Ну, я так розумію, що це, в принципі, середній такий, да, вважається, типу?
Ну, типа, нижче середнього.
А, нижче середнього.
Ну, тут нема такого поняття середній, топовий. Дивись, в кожного, ну, от, умовно, є три типи ехолотів. Чотири даже. Обичні сонарки, це самі-самі простенькі.
Той, що був в тебе, да?
Да. От серед цих сонарок можна виділити, типа, хірові сонарки, середні і топові, типа. Так само тут. Це вже з даунсканом. Є, типа, хірові, середні і топові з даунсканом. Так само далі йде з боковим сканіруванням. Теж є хірові, середні і топові.
Ну, там же бюджет інший зовсім, да?
Ну, звісно, да.
<laughs>
Тобто, якщо брати серед цієї категорії з даунсканом, то це, типа, середній варіант.
Угу. Що він може взагалі, які його функції, скажімо так, порівняно з...
Сканує дно чисто, ну, умовно під лодкою. Ззаді лодки. По кругу там радіус.
Ну, куди виводиш цей, да?
Да, радіус там, якщо ми говоримо про даунскан, то невеликий, там 1,5 до 2 метрів. Ну, там в градусах воно типу рахується, якщо переводити, то там до 2 метрів приблизно.
Угу.
Опять же, все залежить від глибини. Чим більша глибина, тим трошки більше радіус стає.
І показує повністю рельєф, показує, що то камінь, чи то коряга, чи то там покришка <laughs> якась умовна. Рибу показує точечками, тобто ти не поймеш прям так сразу, судак це чи короп.
Треба приловчитись.
Але якщо переловчитись, да, ти вже починаєш відрізняти ці точки, і ти починаєш розуміти, які точки судаки, які точки коропи, які точки там лящі.
Інтересно, зараз будемо пробувати, я думаю, все. Зараз, в принципі, самі все побачите, якщо знайдемо. Влад вам розкаже, як що виглядає.
Ми по ехолоту, навіть от в цьому сезоні, чітко по цьому ехолоту піймали не одного судака, багато судаків. От чітко пливемо, бачимо, стоять точечки, кажуть, це судаки, стаємо і вони звідти клюють.
Бачите, прикол в тому, що в цьому ехолоті є GPS, і можна собі забивати ті точки, на яких ти плавав. Це воно все так виглядає, да?
Ну, все, да. Бачу, от мої маршрути всі, які я плавав.
Угу.
От вони всі прорисовані.
Ну, зараз секундочку, вам зроблю підйомчик з телефону, так буде краще видно вам.
Це от повністю маршрути. Ці рисочки — це маршрути, по яких я ходив. І от, відповідно, позначені зараз точки.
І зараз ми по ним будемо плавати, пробувати, чи там щось є зараз.
От ми стоїмо.
Нормально кругів тут понаматували.
Та-да. І далі зараз підуть точки.
Багато говорити не будемо, треба пробувати плити, ловити. Зараз, якщо буде якась рибка в ехолоті, теж обов'язково вам покажу. Нагадую, що це ми ловимо в місті Вінниця на Бугу. Будемо пробувати шукати здорових жирних судаків. Одного Влад вже взяв, десь кілушка потім зважимо, да.
Кілошка, да.
Так що let's go. Перша покльовка і перша якась риба за сьогодні. Що це? О, судачок, диви, ще з покльовочкою.
Так.
А?
Падла така.
<laughs> Перший невеликий, но хорош.
Понял. Ось номер рибка. Зараз я, значить, міняю приманку.
З покльовочкою все як надо. Ну такий грам 400 буде.
Кайф.
Така от судачела домой йде. Все, такий красавчик додому. А, ага, фоткати. Куди? Додому, кажу. Ще рано додому. Фотки нема, на рибалці не був. Фоткали, можна і випускати. Влад тільки що давай відстрілювати зацеп. А тут, оказується, не зовсім той зацеп вже.
Нормальна риба. Давай підсаки складай.
Да.
Диви, диви, щось хороше. Чи підбагрив?
Та підбагрив, типа, я поняв, зацеп, думав, підстрелиться.
Короп.
Короп?
Да, щось оранжевий хвіст, ні? Або ні, яка щука.
Щось непонятне.
На коропа схоже.
Може, сом.
Ні. Короп. А, сомік?
Сомік. Соміка в бочину.
Що це за Це канальний сом?
Ні, це обичний сом.
А, це він такий світлий просто тут.
На сонці, да. Соміка в бочину.
Бідолагу засадили. Дивіться. Ех. Він собі плив спокійно. А тут рішили. <laughs> А як?
Прикольно.
А куди він?
Через підсак.
А, ти. Це він через оцю маленьку дирку?
Да. Хоч приманку спасти, бля.
Охереть.
Піздець.
Я щось не поняв, дивлюсь, а дирки-то немає ніякої. А це щось хороше, такий тичок був нереально сильний. Ну, щось невелике може даже. Ну, покльов.
А от у Рома ще один.
Що це таке?
Нормальний судак. А, ні, такий
Ну, такий. Но.
посередній, але хороший сандали.
Ну, о, сандали, дай Боже. Диви, як влупив. Так, щас я його <laughs> вам покажу.
3-2 доганяє. Ну, сом.
О, ні, ну хороший. Ну, пойдет. Слухай, як для буга, а?
Да, пойдет.
Вже більше. Такий десь грам 700.
700, 800, да.
Грам 700 буде такий от красавчик. Зараз його фоткаємо, тож випускаємо додому. Ух, так, поки там багато хто каже, що в Вінниці на Бугу нема риби, вон фонтан Рошен, там Старогородський міст і от такий от судачок.
Ну я...
Грам 700, но з такою подачею влупив, що то просто щось з чимось. Так що висновок такий, що треба, щоб ловити, треба ловити. <laughs>
Град, а от судак.
Це мій судак був. Це сом.
Сом.
Це моя риба.
На 4 дюйма.
<laughs> Це була моя риба. Чого вони такі всі білі?
Не знаю.
На 4 дюйма.
Да, на 4 дюйма і мунчика сомік клюнув.
А!
Я його рукою знімлю, щоб не пачкати.
О. Даже в рот. А ну стой, де я сфоткаю. <laughs> У мене теж така покльовка була, лежачи, лежу на лодці, тільки бам.
Давай, малий.
Хорошо, пішов. Попробуємо ще пару забросів тут зробити.
Да.
<laughs> І попливемо на останню точку і додому.
На останнє, да.
Ой-ой-ой. Це що, це риба? На скільки дюймів?
Три. От і покльовка, ребят.
У Влада є садок.
Судак. Подсака.
Оговорочка по Фрейду, я чувствую. Хороший заліковий судак.
Окей.
О. Ну хорошо. О. Хороший судачок.
Пойдет, пойдет.
Скільки? Грам? А, такий як мен, ні?
Десь до кіла. Цей. А, ну ладно, трошки менше.
Хтось там пливе. А, ці водні.
І смотався.
Все?
Да.
Потерявся? Ту, блін, я поки дивився.
Ну ви бачили. Оці дири треба, коротше, чимось зав'язати.
Да.
<laughs> Ну ви бачили, такі в районі до кіла був судачок, але то таке.
Да, кілушка. Нас не знесе зараз?
Я думав, вони вже не плавають, а вони до сих пор плавають.
Да. Так, риболовлю ми свою завершуємо. Дуже цікава, коротка, але цікава дійсно риболовля. Я не знаю, на скільки хвилин вийде відео, але обов'язково вийде, бо такі точки познаходили в місті, в центрі Вінниці, нагадую, що, блін, ну риби там дуже багато дійсно. І в ехолот подивились, поплавали, рельєф знайшли, рибу знайшли, все знайшли. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки для просування цього відео. І далі буде більше. В TikTok, до речі, я вже підгончик залишив. Я думаю, багато хто вже бачив, що я їх лишаю по Вінниці у нас. Тому туди також підписуйтесь. Посилання на канал Влада я лишу в описі і до нього також залітайте. Усім гарного дня, чекайте наступних відео.